Доброго вечора, друзі! Мене звати Цвєтана Омельченко, я є психолог, арт-терапевт, гіпнотерапевт та регресолог. А також я є член Асоціації міжнародної психосоматики та тілесної терапії. Сьогодні на прямому ефірі ми з вами поспілкуємося про регресію, регресії в терапії психолога. Цей ефір відбувається напередодні мого вебінару, мого навчального семінару, який відбудеться вісімнадцятого та дев'ятнадцятого листопада. І сьогодні хотілося б трошки розказати своїм колегам про те, про що буде на навчальному семінарі і чому я в своїй практиці обрала саме такий метод роботи з клієнтами, як регресія. Ну, що ж таке регресивна терапія і регресія взагалі? Поняття регресії, я думаю, що будь-кому знайоме, і воно, якщо в буквальному змісті, то воно означає повернення. Для нас регресія цінна в тому, що вона може бути поверненням до більш ранніх етапів життя людини, вплоть до внутрішньоутробного життя, для того, щоб зцілити той травматичний досвід, який людина набувала на протязі певних періодів свого життя. Найпростіше поняття регресії, я думаю, кожному для нас знайоме. Це можна навести такий приклад, як музика. Щойно ми почули мелодію або пісню, ми відразу можемо згадати, коли ми цю пісню чули, за яких обставин, хто був поряд з нами і взагалі що відбувалося. Регресія побудована на основі наших емоційних відчуттів. І тому, власне, ця тема мені досить близька. І я хочу вам сказати, що це один із найкращих інструментів, які я здобуваю на протязі свого професійного життя. І я так думаю, що коли ви прийдете на навчальний семінар, ви зрозумієте, що це один із найефективніших методів в роботі з психосоматикою. Отже, для того, щоб більш зануритися в тематику регресії, я пропоную зараз переглянути таке питання, як взагалі, як утворюється психотравма. Для того, щоб утворилася психотравма, травма, є декілька передумов таких. Перш за все, це має бути якась шокуюча ситуація, на яку людина досить емоційно реагує, і наша реакція не завжди є зрозумілою нам і адекватною. І тому, власне, це викликає певний симптом в нашому організмі. Це, якщо так дуже просто сказати, щодо психосоматики. Ну, як приклад утворення психотравми я можу такий навести, оскільки я ще працюю з дітками і дошкільного, і шкільного віку. Досить часті випадки, коли по необережності мама створює такий досить травматичний досвід своїй дитині. Уявімо собі таку ситуацію. Мама з дитиною вперше йде в метро, дитина вперше знаходиться в метро і дивиться, як крізь турнікети проходять дорослі дяді, тьоті, люди всі. Ну і дитина собі хоче, звісно, що самостійно пройти по цьому турнікету, а ще краще пробігти. І от вона вирішує, що я побіжу. Спонтанне рішення, кидає руку мами своєї і біжить крізь турнікети. І звісно, що тут відбувається, турнікет спрацьовує, дитину може вдарити, дитина починає плакати, дивиться на свою маму, звісно, що. Ну, тут є два варіанти розвитку подій. Неодноразово бачила їх два, скажімо так, в дії. Один із варіантів – це може бути так, що мама починає. Ну, що ти робив? Навіщо ти туди побіг? От взяв мою руку, покинув. Чому ти мене не спитав? Як взагалі це мало відбуватися? І ти такий нікчема, і ти мене зганьбив. Звісно, що дитина починає гучніше плакати, мама ще може досить нервово зреагувати, додати ще свого такого емоційного окрасу. Ну і, звісно, вони прямують через ці турнікети додому, і далі все. І, здавалось би, ситуація вирішилася. Але чомусь надалі в житті людини, цієї дитини, яка була маленьким хлопчиком, потім відбуваються такі досить неприємні речі. Ну і другий варіант розвитку подій. Другий варіант розвитку подій. Мама побачила, що дитина розплакалася, тому що отримала, окрім того, що незрозумілу реакцію цього приладу, якого вона взагалі не знає, не знайома з ним, то ще і ну, якийсь фізичний, хоч мінімальний, але біль. Мама дитину до себе бере, ну, звісно, що пошкодує, і починає пояснювати, що ти розумієш, коли ми з тобою їздимо там в маршрутці, чи в автобусі, чи в поїзді, перед тим, як сісти в транспорт або в транспорті, ми вже сплачуємо за проїзд. І, відповідно, таким чином ми оплачуємо роботу цього транспорту, людей, які працюють в цьому транспорті.
І таким чином ми маємо право на проїзд. От в метро так само, але в метро це досить е, велика така, скажімо так, структура, і там дуже багато за день людей переходить, і для того, щоб функціонувало нормально метро гарно, щоб всі скрізь встигали, то необхідно дуже було б дуже багато людей, які будуть перепускати тих, хто прийшов в метро проїхати. І тому придумали такі прилади турнікети. От подивися, ось цей турнікет, і він працює внаслідок того, що ми йдемо перш, купляємо жетончик, або в нас є там проїзний квиточок, ми підносимо його. І там загоряється така зелена кнопочка. От коли загорілася або стрілочка червона, або кружечок, ну, дивлячись на якому турнікету як. І цей зелений колір дає тобі е, сигнал про те, що ти можеш е, вже йти. І давай. Ну, але турнікет, якщо це дитина, наприклад, дошкільного віку, то можна навіть підійти, там, сказати, поганий турнікет, набити той турнікет. Ясно, що дитина потім з часом зрозуміє, хто, на, хто винний в цій ситуації. Але це відбувається так, що ми в дитинстві, я думаю, всі ми пам'ятаємо, як ми там крізь стіл під столом хотіли пролізти, і стіл там вдарялися, і батьки наші, ой, поганий стіл, і все. Дитині мама пояснила, пошкодувала, розказала, ще пішла купила жетончик, дозволила перейти. Навіть після того, як турнікет закрився і наніс фізичний біль дитині, звісно, що ніякого травмування психологічного не відбулося. В першому ж випадку, звісно, що ну, по мінімуму там буде те, що цей хлопчик, коли він вже виросте, стане підлітком, а ну, скоріше всього, що навіть і пізніше, він е, буде думати собі так, що я постійно повинен когось про щось питатися. Ну, спочатку це буде, звісно, що мама. Я самостійно жодних рішень приймати не можу. Е, на, на те, що відбувається, я не маю зовсім абсолютно ніякого впливу. Ну, це, я, скажімо так, сказала вам мінімальні симптоми, які могли, і мінімальні взагалі речі, які почали, могли би початися з цим вже в старшому віці дорослим або юнаком, або чоловіком. Отже, коли виникає психотравма? Виникає за декілька обставин. Перш за все, це не задовольняється потреба у якійсь життєво важливій функції, яка життєво важлива потреба. В даному випадку, якщо ми будемо розбирати далі цей випадок з цим хлопчиком, з цим турнікетом, по-перше, не задовільнилася потреба у захисті, не у безпеці. По-друге, не задовільнилася потреба в любові мами. Потім, для того, щоб виникла ця психотравма, необхідно так само автономне пережив... проживання. Як ви думаєте, коли мама кричала на цю дитину, коли вона кричала, та ти мене зганьбив вже, да ти там такий, да пересякий, дитині хотілося пожаліти, розказати, пожалітися і розказати про свої почуття. Звісно, що такого бажання не було і надалі, скоріше всього, цього бажання, ну, не буде по відношенню до мами. Потім, подія була шоковою, а це одна із умов виникнення психотравматичного досвіду. Шоковою і драматичною. Звісно, що так. Як же ж можна працювати в регресії, в регресії з психотравмою? Перш за все, що по, я зараз вам розкажу приблизну схему регресивної, регресивної терапії і трошки розкажу вам про декілька слів про кожному етапі. Перш за все, це бесіда, запит, з яким прийшов до нас клієнт. Відбувається бесіда, і клієнт визначає те, що поділило його життя до і після. Симптом, емоційний стан, якісь неприємні відчуття. Ну, я в своїх клієнтів запитую, що заважає вам жити? Це питання, і ви знаєте, я вам хочу сказати, що в більшості попадаю в точку, і мені клієнти відповідають саме відповідно до того симптому або тієї реакції, яка у них виникає на ту чи іншу подію. Далі, експозиція. Далі наступний етап експозиції. Що таке експозиція? Експозиція – це ті випадки, які є стимулом і реакцією. Це ті випадки, які в подальшому будуть викликати виникнення тієї емоції негативної, про яку е, говорить клієнт, або того симптому вже психосоматичного. Е, ще щодо експозиції, нарощення симптому. Це наступний етап. За допомогою експозиційної терапії запускаємо симптом і займаємося пошуком тих ситуацій, які викликають ту чи іншу реакцію у нашого клієнта. І чим більше він назве нам ситуації, які викликають ті чи інші негативні відчуття, то виникнення того симптома тим краще. Тим краще ми будемо переконуватися в тому, що ми на правильному шляху. Саме це є причиною, яка впливає на якість життя нашого клієнту.
Далі етап метафори. Метафора – це така своєрідна новела, яка допомагає нам саме занурити нашого клієнта у регресивну терапію, у регресію, саме в цей процес, який надалі буде відбуватися. Щодо метафор, я на своєму навчальному семінарі назву вам найактуальніші, найпростіші, які використовую я. Так само, відповідно до свого відчуття, на навчальному семінарі будуть слухачі практикуватися в підборі метафор, і ми відразу ж будемо розбирати, кому що ближче, і яка метафора підходить, і як я назву метафори, які я абсолютно не раджу для того, щоб завантажити, занурити людину у регресію. Я вже бачу, що реакції на моє відео поплили. Прямий ефір. Я вам дуже дякую, колеги, ви мене дуже підтримуєте цими реакціями. Надалі у нас такий етап, як ланцюжок травмуючих ситуацій. Чому я кажу, що травмуючих ситуацій? Так, психотравма була одна, яка відбулася і яка стала ядром, яке ми будемо шукати, в принципі, потім наступний етап, я вам поясню, що таке ядро психотравми. Але ми шукаємо ланцюжок травмуючої ситуації, тому що коли людина знаходиться в процесі регресії, вона спочатку не згадує про е, ту першу ситуацію, яка і стала пусковим механізмом. Абсолютно не згадує. Я вам хочу сказати, що наш мозок є дуже такий хитрий. І він задля нашого збереження, задля забезпечення захисту нашого, наш мозок дуже гарно амнезує ось цю першу ситуацію. Я так, ну, виключно для своїх клієнтів скажу, такий, ну, в такому в жартівливому варіанті, мені наш мозок нагадує, знаєте, котика в лотку, який от прийшов, зробив свою справу, відбулася негативна ситуація, я її закрию. Відбулася негативна ситуація, я її закрию. А воно нашаровується, нашаровується, тобто, ну, в такому жартівливому варіанті це виглядає <laughs> саме так. І ми шукатимемо надалі ядро психотравми. Це сама перша ситуація, яка стала пусковим механізмом. Для того, щоб людина дійшла до ядра психотравми, іноді потрібна не одна сесія. Іноді буває таке, що ми відразу з клієнтом попадаємо в ядро психотравми. Іноді буває таке, що це декілька сесій необхідно, але це вже в залежності від того, наскільки клієнт готовий перепроживати ці всі ситуації і наскільки подальші ситуації, які були нашаровані на цю основну і на це ядро психотравми, були досить травматичні.
Коли мені говорять про те, що е, приходять до психолога, ой, я таке задоволення отримала, я пропрацьовувала свою психотравму, я отримала на настільки задоволення, ну, знаєте, в мене викликає дуже великі сумніви, чи дійсно людина отримала потім адекватну допомогу. Якщо людина перепроживає свій травматичний досвід, вона може сказати, що я дійсно отримала реальне полегшення після того, як я відвідала психолога і пройшла сесії, які психолог скільки мені рекомендувала. Але якщо говорять, що ой, я таке задоволення, ми там і каву пили, і ну, всі решта, там, скажімо, все проговорили. Тому, скажімо так, це досить, це болюча, болюча ситуація, коли людина проживає психотравми свої і знаходить ядро психотравми. І саме коли ось на шляху до ядра, тут ми кожного разу висуваємо гіпотезу, ми себе пере, перепровіряємо, чи це дійсно перевірку проходить, чи це дійсно це та ситуація, чи це дійсно. І я питаюся свого клієнта, ще щось раніше було? Ти почув полегшення, коли ти пройшов через це, через цю травмуючу ситуацію? Якщо клієнт говорить, що я даю йому знову ж таки експозицію, і якщо експозиція дає збій, тобто у клієнта знову ж таки виникає негативна емоція, або, як ми говоримо в, в контексті психосоматики, соматичний симптом, психосоматичний симптом, то звісно, що це ми рухаємося далі. Наступне, що абреакція. Якщо ми знайшли ядро психотравми, нам необхідно пропрацювати цю ситуацію, розумієте? Іноді, коли батьківсько, там, дитячі стосунки, коли клієнт бачив, як бив маму, тато, і це досить болючий досвід, він говорить, я тоді був маленький, все, що я зміг, це тільки втікти, я, я нічого абсолютно не зміг зробити, то а що ти хотів зробити? Я хотів вийти, я хотів йому сказати, в тебе є зараз шанс це зробити. Тобто клієнт перепроживає це все. Відбувається абреакція. Клієнт відтворює те, що він хотів тоді зробити, будучи маленьким хлопчиком чи маленькою дівчинкою, яка піддавалася якимсь досить травматичним речам, клієнт має шанс все виправити, виправити вже в дорослому віці, знаходячися психологічно в віці тієї дитини.
Після перепроживання, після абреакції, коли клієнт висловив всі свої почуття, я вам хочу сказати, це так само один із найнеприємніших моментів перепроживання, пере, перепрожив, передумав цю ситуацію. Надалі йде у нас етап переосмислення інсайту. Ще він називається етап інсайту. Переосмислення. В чому він полягає? Він полягає в тім, що клієнт уже з висоти своїх років, іноді це бувають клієнти, скажімо так, шістдесят плюс, він робить висновок. Висновок, для чого йому була дана ця ситуація. Які уроки можна винести з цього? Я не кажу, що ми доходимо до того, що там, якщо дитина отримувала від батьків травматичний такий досвід, що ми доходимо до того, що та, та, мій тато був правий, що там бив когось чи ще щось, я його так розумію, я його так розумію. Але клієнт виносить з цієї ситуації якісь речі, що ця ситуація, можливо, підвищила його здатність виживати. Ця ситуація підвищила його механізми захисту і була корисна, тому що в житті траплялися ситуації. Але він розуміє, що досить шкода, що раніше не звернувся, раніше не відкрився і раніше не перепрожив і не переосмислив ту чи іншу ситуацію. Після інсайту, тобто після цього відкриття, для чого мені необхідна була ця ситуація, ми знову ж таки з клієнтом проводимо перевірку. Обов'язково після всіх своїх сеансів регресії я проводжу перевірку. Що це означає? Чи, чи є реакція на ту негативну емоцію або симптом, який виникав перше. Чи дійсно ми попали в точку, чи дійсно ми спрацювали, чи дійсно ми зруйнували ядро психотравми. Просто коли руйнується ядро психотравми, весь ланцюжок травмуючих ситуацій, просто він розсипається. І коли клієнт же говорить, що я не маю реакції, я обов'язково запитую в кінці нашої з ним роботи, чи задоволений клієнт результатом, чи, можливо, він хотів щось пропрацювати, чи, можливо, він відчуває себе виснаженим і хоче пройти ресурсні техніки, оскільки я є так само ресурсним коучем. І тоді вже ми з ним визначаємося про подальші дії. Або наша співпраця на цьому закінчилася щасливо, і клієнт йде, скажімо так, з новим змістом в житті і з новим переглядом ситуації, яка була з ним. Або ж все-таки ми продовжуємо з ним співпрацю у вигляді ресурсних технік. Так само в своєму прямому ефірі я хотіла ще трошки розказати, як я працюю в, з емоційно-образною терапією. До речі, дуже гарна емоційно-образна терапія Дуже гарно є інструментом, скажімо так, при побудові експозицій. Так само ми, коли перепроживаємо, іноді клієнт настільки в ядрі заамнезовано все, що клієнт не може визначити, хто наніс йому психотравму. Ви розумієте? Тобто іноді таке настільки заамнезовано, і тоді ми працюємо виключно з образами, з символами, які в першу чергу приходять нашому клієнту. Що ще хотіла сказати, що в емоційно-образної терапії, яку я буду так само розглядати на навчальному семінарі, я працюю з проблематикою залежностей, залежностей не тільки в розумінні, скажімо так, взаємовідносин чоловіка і жінки, а і в залежності батьківсько-дитячі стосунки. На прикладі, ось нещодавно такий був приклад, що звернувся один чоловік до мене, чоловіку близько п'ятдесяти років, він звернувся з такою проблематикою, що ну пашу як коняка, грошей немає. Ну що це таке? Ну ніби вже і так, і сяк, і все гарно, і все добре в мене, і все. Як побудований ваш день? Ну все так розпитую в нього, ми бесідуємо з ним. Все, ну і тут він говорить мені. І от я подумки завжди раджуся своєю мамою, яка вже пішла в засвіти. І я подумки завжди з нею раджуся про те, що добре чи не добре. І от іноді от я собі розумію, що оцю ситуацію, от якби я так вчинив, і навіть ситуацію з одруженням, і там ще щось, вона б не схвалила. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, вона б не схвалила. Тобто, що тут відбувається? Я розумію, що тут проблематика в батьківсько-дитячих стосунках. І я розумію, що це і так само з фінансовим, з фінансовою стелею цього, цього клієнта. От він говорить, от в мене таке враження, що я вперся в щось, і я далі не рухаюся, абсолютно не рухаюся. І мені хотілося б якогось прориву, більше якоїсь суми я не заробляю. Я працюю, я вже і наняв працівників собі навіть, їм плачу, а сам от, ну, якось так, ну, кажу, то може мало заробляєте насправді. Він каже, та ні, ніби так, але кудись так гроші уходять, там щось якось так виходить, що більше тієї суми от у мене не буває. Ну, я зрозуміла, в чому річ, скажімо так, і ми, він погодився попрацювати зі мною в плані батьківських стосунків, батьківсько-дитячих стосунків.
Якщо коротко, я, звісно, що я не можу розбирати зараз сеанс повністю, але якщо коротко, я скажу так. Чому? Ясно, що тут була залежність. Залежність від мами, яка вже пішла з життя. Ці прив'язки залишилися, необхідно було їх розривати. Це так само дуже такий болісний стан, це так само ми переживали, і регресивні різні моменти відбувалися. В емоційно-образній терапії так само з ним працювали. Потім ми е, з ним прожили, скажімо так, такі моменти, коли ми віддали мамі ті інвестиції, які вона вклала. Він забрав мами свої інвестиції, тому що ви ж розумієте, що в стосунках і в батьківсько-дитячих, і в стосунках чоловіка і жінки не тільки справа в тім, що вони дарують там спільне життя один одному, всі вкладаються емоційно в ці стосунки, і це називається емоційні інвестиції. І для того, що коли відбувається розрив зв'язків, то тоді, відповідно, що інвестиції повертаються, клієнт забирає свої, віддає інвестиції умовні, скажімо так, які він вважає, що в нього були вкладені. В батьківсько-дитячих стосунках у дорослих дітей по відношенню до батьків взагалі має бути виключно вдячність. Якщо діти не ставляться до своїх батьків з позиції вдячності, вони знаходяться з, в позиції дитинства, в позиції дитини. Тут такий висновок. Дитині потрібні гроші, дитині не потрібні гроші. Дитині потрібно задоволення її потреб, яке і мав цей чоловік. Ну, він існував, існував якось, якийсь там мінімальний там бізнес мав. І задоволення потреб, і іграшки. Ну, от на іграшки в нього і вистачало, скажімо так, умовно. Звісно, що це умовно, але ось на це в нього і було. Після розриву зв'язків з мамою, звісно, що почало налагоджуватися. Він радився внутрішньо сам з собою, а потім з жінкою, яка в нього з'явилася, з якою він побудував стосунки. Але вже не з мамою, якої вже багато років не було, розумієте? Тому е, так само в емоційно-образній терапії я дуже гарно поєдную емоційно-образну терапію. Коли я навчалася, мені так само радили це робити. Я на своєму досвіді переконалася, що як регресія як окремий інструмент, що емоційно-образна терапія як окремий інструмент чудово працюють, що емоційно-образна терапія у контексті регресії так само дуже гарно працюють.
Отже, колеги, друзі, я запрошую вас на семінар навчальний, який відбудеться від Міжнародної асоціації психосоматики та тілесної терапії вісімнадцятого та дев'ятнадцятого лютого. У нас буде з вами два дні, з десятої до сімнадцятої один день, з десятої до сімнадцятої другий день, на яких ми будемо отрим-, яких ви будете отримувати не тільки практичні знання, не тільки теоретичні знання, а і практичні. Про себе, як про тренера, я можу сказати, що якщо хтось говорить, що там отримав тільки теорію, я, якщо вже проводжу навчання, якщо я говорю А, то я вже говорю і Б. Тобто всіми своїми професійними секретиками я з вами поділюся. Тому готуйте запитання, записуйтесь на семінар, приходьте, всіх буду рада бачити. До зустрічі!